Я людина веду відеофіксацію згідно статті 34 Конституції України. У вас є якась камера? Фіксуєте? Це є камера, фіксуєте. Так. так, хто до мене звертається? Покажіть своє посвідчення. Посвідчення покажіть, будь ласка, на камеру. Ні, на камеру це покажу. Це військовий документ відмовляється показувати своє посвідчення. Використовуючи своє заявне право, я забороняю вам звертатися до мене не людини, як до фізичної особи або як до громадянина. Я вас повідомляю вам про те, що я людина, де б я не перебував, маю право на визнання моєї правосуб'єктності згідно шостої статті загальної декларації України. Загальної декларації прав людини 1948 року та 16 статті міжнародного пакту та громадянських та політичних прав 1966 року. Тож мій правовий статус людина, мій моя правосуб'єктність, людина. Ви ви знаєте, що я людина? Добре, я не бачу. Ви не визнаєте, знаєте, ви що я людина, Ви не Я вам кажу, я людина. Ні, ні. Звертатись ні, до мене не. тільки так. Я забороняю ні, вам використовувати різного роду фікції та презумпції в мою сторону. Далі я людина вимагаю від вас як від посадової особи уповноваженої на виконання зобов'язань виконати статтю 18 закона про національну поліцію України, а саме пункт 1, частину 3, поважати і не порушувати права і свободи людини. У зв'язку з чим вимагаю від вас виконати статтю 33 конституції України, яка зобов'язує вас реалізувати моє право людини на право вільного та безперешкодного пересування на території України. Я людина правовому статусу людини затриманий. Ви покажіть документ. Я затриманий військовий документ, військовий документ. Мій військовий документ вдома. Вдома, ви повинні да. його носити. Я не повинен нічого. Ви не робити. Не знімайте, будь ласка. Ви його знімаєте. Я знімаю. У вас ви? немає жодних жодних повноважень та вас. підстав так. затримувати людину та будь-що вимагати від людини, а тільки від фізичної особи, якої я не є. До побачення. А ви не є, так? Да? Я на мене фізична особа і не громадянин. Я людина. Я поставив саме правовий статус. Це не є юридичним документом. а У нас є юридичний документ.